Ситуацію в Україні ввечері знову обговорюватимуть європейські парламентарі. На порядку денному санкції для винних у насильстві та фінансова допомога. У Києві це ж із новою владою обговорює верховний представник Є С із закордонних справ Кетрін Ештон. Зустрітися планує з Олександром Турчиновим, лідерами парламентських фракцій, а також зі звільненою Юлією Тимошенко. Києву запропонують три пакети фінансової допомоги – коротко, середньо і довгострокові кредити.
Stop this violence rests squarely with those in power.
E U has been working on, um, on an international economic support package uh, for Ukraine, short, medium, and uh, long-term support to address the challenges of, uh, of the Ukrainian economy.
Ми хочемо нагадати, що допомога від Європейського Союзу передбачає започаткування Україною курсу реформ, всебічний політичний діалог і гарантії того, що ситуація стабілізується. Такі вимоги донорів, міжнародних організацій.
Uh,
Нагадаю, про готовність допомогти Україні з отриманням фінансової допомоги вже заявили Велика Британія, Франція та Сполучені Штати. Росія ж тим часом утримується від офіційної оцінки ситуації, але свого посла в Києві Михайла Зурабова викликала до Москви для консультацій.